Супер. Тепер по черзі. Раз, тут зробили зовнішню, тут зробили або на себе. Тобто долоні йде від себе, пальці натягнуті. Тепер протилежна рука. Одна рука, протилежна рука. Одна рука, протилежна рука. Ми вивільняємо напругу із суглобів. І тепер на себе. Одна рука на себе, друга рука на себе. Дивимось у простір перед собою. Увага, 4 пальці нижче пупка. Добре, тепер одна рука від себе, а протилежна на себе. Одна рука від себе, протилежна на себе. Робимо так 10 разів. Раз, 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 раз. Від себе, а тут зразу на себе. Тут від себе, а тут на себе. Від себе на себе. Від себе на себе. Увага, 4 пальці нижче пупка, п'ятки укоріняються в підлогу, таз розкритий, лопатки розкриті. І навпаки тепер тут від себе протилежна рука, а тут на себе. Спочатку рух від себе на себе. Ми тренуємо уважність, концентрацію таку. Дивимося у простір перед собою, відчуваємо об'ємно все своє тіло і увага, 4 пальці нижче пупка.